Я вам скажу, що до патрона стікає.
Два моменти.
Будь ласка, слово представнику забудовника.
Два моменти стосовно земель сільхозпризначення. Довожу до відома депутатів Ради, якщо певні депутати не знають, бо працівники виконкому, безумовно, це знають, вони приймають участь в певних судах. Є комерційна організація, власником суттєвої долі в якому є один із забудовників міста Бровари. Керівником цієї комерційної організації є дочка одного з забудовників міста Бровари, яка на сьогоднішній день в судовому порядку вимагає від міста Бровари не наших вісімдесят гектарів, а сотні гектарів броварської землі, мотивуючи тим, що вони в сімнадцятому році згадали, у шістнадцятому, вибачаю, в шістнадцятому році згадали, що вони правонаступники збанкрутіло у дві тисячі третьому році колективного сільськогосподарського підприємства. Будь ласка, перевірте мої слова у працівників виконкому. Це стосовно земель сільхозпризначень і на чию м, мельницю лється вода. Стосовно е, за- будівництва е, інженерних мереж. Шановні панове, кожну нашу зустріч я говорю про одне. Будь ласка, надайте нам дозвіл на проєктування та виконання відповідних робіт. Необхідні документи, обґрунтування подані встановленим законом порядку, встановленому законом обсязі. Будь ласка, не затримуйте і виконання своїх зобов'язань. Дякую.
Дякую. Петро Васильович, будь ласка, тільки регламент. Да. Для вас.
Значить, шановні, перше я хочу сказати. Значить, Петро Іванович, у нас створена робоча група щодо